Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, новини на Радіо RESPECT. У студії працює Віктор Терещук. Вночі та вранці дев'ятнадцятого листопада Росія знову атакувала територію України. На Хмельниччині сили П П О збили декілька ударних дронів та крилату ракету, але уламки пошкодили житлові будинки та споруди. У громаді на Шепетівщині зруйновано господарські приміщення, вибиті вікна, постраждала худоба та перебито лінію електропередач. Людям надають допомогу, електропостачання відновили. У Тернополі пошкоджені будинки, є поранені. На Львівщині зафіксовані влучання по енергооб'єкту та підприємствах. На Прикарпатті поранені діти та дорослий. У Харкові після масованої атаки дронами травмовані десятки людей. За даними повітряних сил, ворог випустив сорок вісім ракет та чотириста сімдесят шість ударних дронів. Протиповітряна оборона збила або подавила чотириста вісімдесят три повітряні цілі. Серед них чотириста сорок два шахеди та сорок одна крилата ракета. На Березнівщині під час застілля чоловік поранив знайомого ножем. У селі Городище між двома чоловіками виник конфлікт, після чого п'ятдесятиоднорічний господар завдав гостю декілька ножових поранень у шию, тулуб та ноги. Потерпілого в тяжкому стані доправили до реанімації. Нападника затримали, йому повідомили про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні. Прокуратура просить для нього тримання під вартою без права внесення застави. За цей злочин йому загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Перед судом постане шістдесятивосьмирічний водій, який у серпні цього року спричинив смертельну Д Т П у Дубні. За даними слідства, керуючи автомобілем «Рено», він не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де лоб в лоб зіткнувся з автомобілем «Форд Фієста». Унаслідок аварії загинув дворічний пасажир автомобіля «Форд». Ще три жінки з обох автівок отримали травми. Водій визнав свою провину, прокурори вже скерували обвинувальний акт до суду. Тепер йому загрожує від трьох до восьми років ув'язнення та можливе обмеження права керувати авто. У Рівному до десяти років ув'язнення засудили чоловіка, який збував психотропи через поштові відділення. За даними слідства, він приймав замовлення через Телеграм і відправляв пакунки через поштомати. Під час затримання у нього вилучили п'ять чергових відправлень, а вдома понад кілограм речовини альфа-пі ві пі та екстазі, а також телефони та банківські картки. Суд визнав його винним у збуті наркотиків у великих розмірах і призначив десять років ув'язнення з конфіскацією майна. Чоловік вини своєї не визнав, вирок може бути оскаржений. У селі Вербень Демидівської громади під час обшуку у будинку сорокадворічного чоловіка поліцейські знайшли двадцять п'ять патронів калібру п'ять сорок п'ять та ручну гранату М шістдесят сім. Боєприпаси вилучили вибухотехніки. За фактом незаконного зберігання зброї та вибухівки відкрито кримінальне провадження. Після експертизи вирішать питання про повідомлення чоловіку про підозру.
В Острозі з першого грудня зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення. Виконком міськради затвердив нові ціни. Вода тепер коштуватиме тридцять п'ять гривень п'ятдесят сім копійок, а водовідведення шістдесят одну гривню сорок п'ять копійок. А з першого січня тарифи знову піднімуть, відповідно до тридцяти шести гривень сорока двох копійок та шістдесяти трьох гривень тридцять копійок. У водоканалі пояснюють, що чинні тарифи збиткові, мережі зношені, а витрати на електроенергію та матеріали зросли. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо RESPECT. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас ще багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.